Донецьк, я звертаюся до вас зі Львівської студії, до Сергія Ткаченка і Валентина Кокорського. Варіант правового обґрунтування виборів. Настільки він важливий для Донецької області? Потрібна тільки правова легітимізація результатів виборів чи потрібна й політична, про що говорив Роман Кошовий у Львівській студії. Слухаємо Донецьк. Ви чуєте нас?
Да, чудово чуємо. Ну, в першу чергу, безумовно, зараз те, про що говорив Роман, навіть якщо там на одній виборчій дільниці там вибори відбудуться, да, то загальний результат в окрузі може бути порахований по результатам однієї виборчої дільниці. Тобто з правової точки зору тут все правильно і формально, тобто ми можемо сказати, що вибори відбудуться там у багатьох виборчих округах Донецької області. Зараз ми якраз там і влада, і представники окружних виборчих комісій розробляють багато, ну, скажімо, варіантів поведінки в різних умовах, які є на цей момент. Один із них – це перенесення розташування окружних виборчих комісій, коли їх буде неможливо знайти, ну, тобто за місцем їх постійної дислокації. Це можливість там організації виборчого процесу, роботи виборчих дільниць там за виїзним голосуванням, да, тобто щоб фактично їх формально не знайшли за місцем розташування виборчої дільниці. Ну, тобто і багато іншого, що можна зробити. Але я хочу сказати про те, що величезна кількість людей в Донецькій області хочуть проголосувати. І це якраз от той момент, зараз найбільше запитань на нашу гарячу телефонну лінію в організації – це що нам робити, якщо виборча дільниця не відкриється, як ми можемо реалізувати своє право голосу і таке інше, і таке інше. І тут ми хочемо, і ми доносимо людям про те, що, ну от, знаєте, як немає доброго без поганого без доброго, да? Тобто величезна кількість людей зрозуміла, що вартий їх голос. І вони навіть зараз відносяться до цієї виборчої кампанії як, ну, тобто голосування як право на мир. Тобто це як єдиний спосіб стабілізувати ситуацію і показати, що Донецьк – це частина України. І в цих умовах кожна виборча дільниця, яка відкриється в день голосування, для нас це буде перемога. Тому що це ми зараз вже не говоримо про виборчі процедури. В багатьох випадках виборчі процедури просто порушені вже навіть 100%. Але вище виборчих процедур є право людини обирати. І от якщо нам вдасться хоча б на деяких виборчих дільницях забезпечити це право вибору, Я думаю, що це буде багато що значити і для людей, які будуть голосувати в Донецькій області. І ми хочемо зараз показати навіть, ну і ми говоримо, що не трагедія буде, якщо ми, ну скажімо, більшість частина людей не зможе проголосувати в день голосування. Ну, принаймні, можливо, в нас буде ще другий тур, да, і до другого туру ще зміниться ситуація, ми наведемо порядок і в другому турі, і Донецька область в більшість, ну, приєднається до всієї України в голосуванні. От, а можливо, це не вийде і в цьому. Але от навіть намір людей, їх бажання прийняти участь в голосуванні, це якраз свідчення того, що ми є частиною єдиної України. Тобто ми не Росія, ми не Донецька Народна Республіка.